Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні коротеньке відео по дотягувачу Ryobi, а саме модель двадцять п'ятдесят п'ять. Що це за модель? Модель використовується для ширин дверей тисяча двісті п'ятдесят та вага до ста кілограмів. Зусилля регулюється від Е Н три до Е Н п'ять. Поставляються вони в такій, в такій оригінальній коробці Ryobi, що входить в комплектацію. В комплектацію входить сам дотягувач, але він складається з тіла дотягувача і такої декоративної кришечки. Декоративна кришечка знімається, ну, за потреби її можна не встановлювати, але з нею набагато естетичніше виглядає дотягувач. От, сам дотягувач, ну, от, має довжину двісті п'ятдесят міліметрів, висоту шістдесят сім та ширину п'ятдесят три. Це монтажна ширина. Має гвинти регулювання і чотири точки кріплення. Дана модель у нас з фіксацією, тому в комплектації йдуть ножиці саме з фіксацією. Якщо без фіксації, то це додаткова опція. Вони складаються з самих ножиць і от такий кронштейн для кріплення. От. В комплектації також йдуть кріплення обов'язково, нічого докупати не треба, це все, цього достатньо для правильного монтажу. Також йде шаблон паперовий, він дозволяє правильно розташувати дотягувач та змонтувати. І покрокова інструкція. Вона доволі проста і щоб не помилитися і зробити правильний монтаж. По кольорам, значить, кольори в нас на складі ми тримаємо це білий, коричневий, срібло. Ось ми його розглядаємо, такий гарний, можна і на білі двері ставити, гарно виглядає. І також чорний мат і антрацит. Ціни, параметри можна подивитись і ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Всім гарного дня!